Як допомогти своєму організмі у очищенні? Перед вами найкраща програма очисна на українському ринку, сертифікована та безпечна, це є фітопрограма. Що в неї входить? Гепатовіт, входить в неї фунгіцин, входить гельмітозин, дермісан, лімфорен, мікобен та наш чудовий магній. Ставте подобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Гепатовіт. Чистимо печінку та жовчовивідні шляхи, допомагаємо при жировому гепатозі та закрепах, застійних явищах жовчі, а також, значить, служить гепапротектором, який допомагає у відновленні саме клітин печінки. Обов'язково вводимо грибок з організму та інфекції. Це буде робити наш фунгіцин. Він прибирає тягу до солодкого, до хлібобулочних виробів і вирішує проблеми із здоров'ям, і закрепами та проблемами з суглобами. Гельмітозин позбавляємо саме від паразитів, які з'їдають поживні речовини і забирають у нас енергію. Очищаємо організм в цілому потужним сорбентом, імуномодулятором, який в цілому буде очищати організм від токсинів та е, тяжких металів. Лімфорен. Завдяки цьому препарату ми чистимо лімфатичну систему, забираємо набряки, целюліт і зайві кілограми. І якщо у нас неправильно спрацьовує саме затоксичена печінка, то у нас є проблеми з шкірою, є бородавки, папіломи і дерматити. Тому завдяки цьому дермісану ми позбавляємося цих проблем. Магній – мінерал спокою, який має незліченні властивості і спектр дії на наш організм в цілому, дуже буде доречним у цьому комплексі. Тож залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації про кожен з препаратів у мене на каналі. Пишіть слово «Хочу спробувати комплекс», і ми з вами зв'яжемось.